Зараз шістнадцяте вересня, ранок, і ми вирушаємо в далеку веломандрівку на Грабщину, де проживав колись із тисяча дев'ятсот другого року по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік граф Граббе. Десь він проживав у такому палаці, але, на превеликий жаль, в тисяча дев'ятсот тридцятому році фундамент, цей палац був розібраний на будматеріали аж до фундаменту. Навіть на даний час і фундамента не залишилось. Все, ми мандруємо, покидаємо Миргород і прямуємо до місця, де по легендам закопана бібліотека графа Граббе. Бібліотека представляла собою дуже набір цікавих книг і рідкісних. І він її, коли тікав у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, то її тут закопав у таких просмолених скринях і потім залив їх воском. Ну, десь от таких він скринях це все закопав. Можна представити, що об'єм цієї бібліотеки був не, немаленький, так як вони займали декілька кімнат. І кількість цих рідкісних книг була величезна. Найкраще він забрав з собою в місті із, як кажуть, із золотом і брильянтами. Але книги деякі він же ж тут і закопав, щоб потім вернутися. Місця тут цікаві, це ми вже до Комишні доїжджаємо, а це вже ми знаходимося на місці. І що ми бачимо? Все перерито, ось такі великі шурфи прориті, тут е, практично шукачі скарбів шукали, ну, шукали скарби. Е, ще після революції тут е, орудували е, загони батька Махна. І, е, побачивши цей палац, вони все-таки пальнули в нього. І половину стіни там було зруйновано. Але е, батько Махно, у нього сама, як кажуть, що банда була, ні, це було організоване військо. І любі там мародерства, там, ілі, або якісь стосунки Нехороші із жителями, вони дуже суворо карались, навіть розстрілом перед строєм. Так що цей зруйнований палац махновці навіть охраняли. І ночі, як кажуть, там обов'язково хотілося комусь туди залізти, в оцю зруйновану стіну, і подивитися, як живуть пани, як жили пани. І все-таки ця охорона і проникала. І деякі предмети вони просто, ну як, крали собі в мішок, але туди в загін пронести їх невоз... просто було нереально, а так як за це можна було просто позбутися життям. Якщо хтось донесе або там побачить, що мародерять, то зразу, як кажуть, розстріл на місці був. І ці цінності ховали тут, десь в таких от місцях цікавих, значимих, щоб потім вернутись. Ну, ніхто сюди не вернувся, але місцеві кладошукачі тут все-таки знаходили якісь предмети і цінності тих часів, коли жив граф Граббе. Ось ми тут зараз і хочемо знайти місце, де закопана бібліотека графа Граббе. Місця тут такі цікаві. Є багато місць, де маються орієнтири у вигляді таких В-образних дерев. В даному випадку тут дуби є В-образні. Ось ми бачимо ось так от обвали такі, багатолітні дуби часів графа Граббе, які могли, ну, як служити орієнтиром для, для ну, закапування скарбів, якихось кладів.
Ось цікаве місце, де виявлені якісь такі артефакти тих часів, що вказують, що ось В-подібний дуб, дуже він величезний. І тут мається отакий орієнтир і артефакти тих часів. Сильно тут розповідати не будемо, але щось таки покажемо. Тут ось є конструкція, така дерев'яна була знайдена з, з дуба тесана. Вон там така балка лежить. Вона тесана. Щось, якась конструкція була. Ми її перевірили, і це якраз надихнуло на якісь вже сподівання, що в даному місці тут щось є. От видно, що вона тесана така і дуже стара. Ну, дуб уже, деревина вже е, трошки згнила, потрюхла, але все-таки. А ось такий велетень дуб V-образний, V-подібний, який вказує, що тут закопане щось таке цінне тих часів. Ми продовжуємо пошуки, знайдені артефакти будемо аналізувати. Ну, всім хорошого настрою і пока-пока.